You give me that feeling when you leave me tied up. You can get it if you need it. You can get it when you need it.
<laughs> Ну що ж, знову привіт. Вам привіт від Валерії, привіт від мене, від Юри. Сподіваюся, вам заходять наші тренування, ви хочете займатися все більше і більше, вам приносить це задоволення, користь, якість. І ми продовжуємо займатися з вами. Сьогодні у нас буде таке незвичайне і нестандартне тренування, тому що ми вирішили дати вам багато махів, для того, щоб ваші ноги були підтягнуті. Лера нагадує, що ми сьогодні будемо також працювати з гантелями. Я знаю, що у вас вже в деякого є гантелі, а в кого немає, беремо дві водички по одному літру і займаємося так. Тобто все реально, ви займаєтесь вдома, займаєтесь в кайф, ви вже зробили розминку, ви вже порозминалися, і ми можемо переходити до виконання першої вправи. Нагадую, ми вам показуємо, що робити, ви продивляєтесь це все, виконуєте перше коло разом з нами, а потім включаєте собі ще раз і виконуєте вже по своїх силах. Два кола, три кола, але ми сподіваємося з Лерою, да, що всі роблять три кола, не менше, а можливо і навіть більше. Отож, ми починаємо і давайте розпочнемо з першої вправи, яку ми будемо з вами робити. Ми станемо ноги, поставимо на ширині плечей. Давайте ліву руку ставимо на пояс, праву руку за голову. Що ми робимо? Перше, це піднімаємо ногу до коліна, випрямляємо ногу і піднімаємо її вже прямою до руки. Ми так зробимо дванадцять разів направо, дванадцять разів наліво і підемо далі. Отож, ножки на ширині плечей, рука за головою. Три, два, один. Пішли. І... Два. Таке відчуття, що ми танцюємо зараз. Три.
Мені хочеться амплітуду дати.
Чотири. І п'ять. Так, інша нога у вас працює як така пружинка. Шість. Буде легше. Сім. Працювати. Вісім. Дев'ять. Якщо вам не вистачає розтяжки, повірте, скоро вистачить. Десять. І останні два рази. Одинадцять. І супер. Поміняли ногу. Ставимо вас боком. Три, два, один. І зігнута. Прямо. Зігнута. Прямо. Зігнута. Боже, як встигнути за цією жінкою? Чотири. <laughs> П'ять. Шість. Сім. Вона просто набрала швидкість вісім. І не хоче збавляти. Дев'ять. І... О, дякую, десять. Одинадцять. Є. Супер. Перше правило таке, що ми з вами розігрілися, наше тіло пробудилося і було готове до навантаження. Що будемо з вами далі робити? Будемо робити по п'ятнадцять махів ногою в бік.
То ми зручно станемо і будемо відводити ногу в бік. Ви можете торкатися землі і зупиняти, щоб вас не шатало в ліву-праву сторону. Саме основне — дивитися кудись в одну сторону, в одну точку, щоб не впасти. Бажано не дивитися в підлогу, бо так і можете піти вниз. Ми зробимо п'ятнадцять махів в одну сторону, п'ятнадцять в другу, і потім нахилимо тулуб наш вперед, відведемо ножку і зробимо ще п'ятнадцять відведемо ноги назад. Отож починаємо з правої в бік. три, два, один. Пішли. На кожен раз видих. три, чотири, п'ять, шість, сім. Я сподіваюся, ви музику теж чуєте. сім, дев'ять, вона вам піднімає настрій. десять, одинадцять, дванадцять. Піднімаєте ногу до, токи, до моменту, поки вона йде. Це нормально. чотирнадцять. Супер. Дві секунди. Я відчуваю свою ліву булку. <laughs> Друга ножка. Три, два, один. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Добре, йдемо. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Є. А, мені здається, що деякі люди будуть, знаєш, прозаймалися, потім такий поганий настрій зранку включили, подивилися на нас, посміялися і пішли далі. Отож ми з вами повертаємося, трохи згинаємо ножки, нахиляємо тулуб вперед і переносимо вагу тіла вже на одну ногу, да, на ліву, праву відносимо назад. Можна стримати руки перед собою і легко, без ривочка, робимо п'ятнадцять махів назад. Два, один. І пішли. п'ятнадцять, чотирнадцять. Ви завжди можете тринадцять. Одягнути на себе якийсь обтяжувач і зробити тренування важчим. вісім, сім, шість. Слідкуйте за тим, щоб нахил був. п'ять. Вперед. чотири, три, два, один. Є. Якщо будете все правильно робити, у вас будуть стрункіші ноги, ви будете більш витривалим і ягодиця, на якій ви стоїте нозі, буде пекти. три, два, один. Пішли. п'ятнадцять, чотирнадцять. Бачите, ми теж робимо паузи. тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, бомба! Є. Ми з вами прогріли добре ноги, ми з вами добре розігрілися. І зараз беремо гантелі. Пам'ятаємо, якщо немає гантель, то беремо бутилочки.
Якщо немає бутилочок, беремо двох дітей. <laughs> Окей. Е, я раджу завжди ставити одну ногу спереду, іншу ззаді. Для чого? Щоб ваш тулуб був стабільний і вас не хитало вліву, вправу сторону, вперед-назад. Тому що коли ви стоїте так, будете піднімати гантелі, вас поведе вперед. Тому ми з вами ставимо одну ножку спереді, іншу ззаді, неважливо яка. Трошки підгинаємо ноги і будемо з вами працювати. Що робимо на перше? Я скажу вам дві вправи. Це розведення рук. Ми з вами виливаємо водичку з кувшинчиків і вертаємо на вихідне положення. Ми обов'язково будемо робити маленьку фіксацію зверху і тоді плавно опускати. Це перша наша вправа. Ми робимо дванадцять розведень. І потім по черзі виносимо вперед на рівень очей. І знову опускаємо. Все робимо повільно. Далі скажу. Окей, пішли. Розведення. три, два, один. І видих. Раз. Два. Три. Чотири. Спуск дуже важливий. П'ять. Тому не кидайте гантелі. Шість. Сім. До речі, для того, щоб накачати гарні руки, не треба дуже багато ваги. Трьохкілограмова гантель вистачає з головою. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Є. Я відчуваю, е, я добре відчуваю. І уявляю, що Лера відчуває зараз. Окей, тепер вперед, так? По черзі. З правої руки починаємо. Два. Один. Пішли. І. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Та супер дванадцять. Є. І що ми зробимо ще з вами е, на наш верхній плечовий пояс, це жим гантель вверх. Тобто я стою і буду вижимати зараз гантельки вверх і зводити їх над головою. Ваше основне завдання не перехилятися в якусь сторону одну. Да, пішли. Три, два, один. І Лера зробила плюс два рази. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять та останній. Чудово, дванадцять. Я рекомендую поставити трошки гантельки, стряхнути ручки і не забувайте, що перше, це ваше харчування, дуже важливе. Друге, режим не менш важливий.
Вода.
І вода, пийте воду. Просто носіть з собою бутилку і пийте ту воду. І я хотів сказати, що ваш просто режим протягом дня, ви маєте бути активним. Бо, наприклад, те, що ви позаймаєтеся з нами сорок хвилин, це добре. Але якщо ви просидите іншу частину дня десь просто нічого не роблячи, це вже є питання. Тож, що ми будемо з вами робити далі? Ми зробимо два види присідань. Це будуть пліє з гантельками.
Давай, я так стану, ти так стаєш. Ми досить широко ставимо ножки, стараємося тулуб тримати в одну лінію, тобто не перехилятися груддю вперед і не тягнути таз назад. Ми просто стаємо рівненько. Що ми з вами зробимо? Це дванадцять присідань. Після чого зробимо фіксацію та зробимо підйоми на біцепс ручками. Пам і вниз. Пам і вниз. Є. Так, ми готові. Ви готові? Да. І як добре, що нас двоє. І друге, що ми зробимо, це присідання з протяжкою. Та піднімати лікті вверх, тягнути гантельки до нашого підборіддя. І тоді знову опускати гантельки та присідати. Це ми вже зробимо також дванадцять разів. Отож, починаємо з пліє. Можна розгорнути ручки, досить глибоко сідаємо. три, два, один. Пам'ятаємо вдох. І з видихом піднялися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всі погані думки кудись пішли. Дев'ять. Для чого потрібні тренування? Ще десять.
No stress.
No stress, точно. Одинадцять. Останній раз. Присіли. Перевернули кісті рук і пішли. Дванадцять. Одинадцять. Десять. Ах, ноги печуть. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Ще трошки. Чотири. Давай, давай. Три. Супер. Два. І останній. Є. Піднялись. Да, добре, добре. Продовжуємо з вами присідати. Зробіть невеличку паузу, стряхніть ножки. Далі ми з вами ставимо ноги на ширині плечей, опускаємо гантелі перед собою. Трохи виводимо груди вперед, таз назад. Робимо присідання, стягуємо. дванадцять разів. Три, два, один. Пішли. І наверх. Лікті піднімаємо. П'ять. Дельти включаються. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І ще два рази. Одинадцять та... А! Дванадцять. Вони кажуть, не прогріємося, не прогріємося. Дуже добре прогрілися. Ми стараємося придумати для вас тренування кожного разу різні, щоб ви могли цікаві. Я думаю, їм так цікаво з нами. Щоб ви могли прокачати все своє тіло і бути дуже функціональними та крутими. Отож, ми з вами закінчили блок зверху, йдемо на каріматик. Окей. Кладемо гантельки біля себе, вони нам будуть потрібні, і лягаємо на бік.
На цей бік я лягаю з тобою. Отож, дивіться, що ми з вами зараз робимо. Одну ногу ставимо так, щоб нас не шатало тулубом вперед-назад. Рукою ви також себе підтримуєте. І тоді робите мах ногою, максимально прямою, коліном на себе. І опускаєте вниз. Ми з вами зробимо п'ятнадцять махів, і потім зловимося за ножку і обережно себе дотягнемо, скільки буде пускати нога. п'ятнадцять направо, потім зробимо прес і п'ятнадцять наліво. три, два, один. Пішли. п'ятнадцять. З видихом кожен раз. чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять. Тебе вище нога піднімається, мені здається, одинадцять, десять, дев'ять, вісім. Я завжди погано рахував, сім. Ви можете зробити більше шість, п'ять, ніж я кажу спочатку. чотири, три, будьте уважні, два. І зараз ми піднімаємо ногу і тягнемо її на себе. Стараємося, щоб вона була максимально пряма, ви рівненько лежали і просто плавно дихали. І з видихом дотягли її до себе. Трошки розтягнули, тим самим розслабили ногу. вісім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. З цього положення опускаємо ногу та лягаємо на спинку. Ми беремо гантельки для того, щоб додати трішки більше навантаження. Тримаємо їх. Ти береш одну?
Я візьму одну.
Ти береш одну, окей. Я беру дві. Ми тримаємо їх перед собою, піднімаємо зразу голову і робимо коротких двадцять разів вверх і повністю лягаємо. Пам'ятаємо, голову ми не ставимо і дивимося кудись в одну точку. Після того ми піднімемося і зробимо ротацію. Тобто кожен раз ми опускаємо гирки біля себе, так само розвертаючи тулуб. І через верх будемо міняти. Лера хоче ваший варіант зробити, я не знаю, я ще подумаю, як я зроблю. Отож, лягаємо. Гантелечки перед вами, зробили вдох. три, два, один, пішли. двадцять. дев'ять. Напружуємо прес на видиху. сім. шість. п'ять. чотири. три. Це дванадцять. одинадцять. Ще десять. десять. дев'ять. вісім. З гантельками будете відчувати не тільки прес. сім. Ще й руки. шість, але це добре. п'ять. чотири. три. Ми не будемо робити паузи. два. один. Є. Піднялися. Чудово. Ви можете робити так, як Лера з одною гантелькою, а можете робити з двома. Ноги ставимо на ширині плечей, сіли на таз. Я тримаю ноги на землі, можна тримати в повітрі. Повернулися і звідси почнемо. І пішли. Раз, два, три, чотири, п'ять. Щоб показати шість, що і то, і то є правильно. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Чудово. Поставили гантельки. Лєра, думаю, ти повернись да, до людей лицем. І ми з вами виконуємо тих самих п'ятнадцять махів, тільки вже на іншу сторону. У мене мікрофон, то дивимося, як гарно робить Лєра цю вправу і повторимо за нею. три, два, один. Пішли. п'ятнадцять. Чудово. Про що ви ще пам'ятаєте? Коли ви робите махи, ви не відриваєте свій тулуб від землі. Да? Ми працюємо виключно м'язами, які е, приводять в рух нашу ногу. І стараємося більше нічого не включати. Сім. Взагалі, коли займаєтесь, вісім, старайтеся думати, візуалізувати те, що робите, щоб набагато краще відчути м'яз і отримати кращий результат. По моїх підрахунках ще три. А, бачите, я більше. Все, п'ятнадцять. Тянемося. Тянемося, не поспішаємо, просто в кайф собі. Не треба робити якихось багато дуже таких, знаєте, ривків або злісно тягнути ногу на себе. Це не потрібно.
Поступово.
Поступово, да. І пам'ятайте, що саме головне у всьому – це систематичність в вашому харчуванні, правильному, нормальному, в вашому режимі дня і ваших тренуваннях. Отож, чесно, дуже швидко щось проходить тренування. Ми з вами ще робимо одну вправу, і на сьогодні ми молодці, а ви продовжуєте робити друге коло. Що ми з вами зробимо? Ми займаємо положення планки, руки ставимо досить широко під собою. Будемо зараз працювати правою ногою дванадцять разів. Ми підтягуємо коліно під себе, ми робили скалолаз і тепер робимо мах ногою вверх. Таких ми зробимо дванадцять разів на кожну ножку, на праву, на ліву та розслабимося. Готові? три, два, один. І наверх. Раз. Роблячи, стараємося витягнутися ногою вверх. Два. Руками давимо в підлогу. Три. І ховаємо грудну клітку внизу. Чотири. Видих тоді, коли ви піднімаєте ногу наверх. П'ять. У вас, можливо, не буде виходити шість. Робити з прямою ногою. Сім. Але з часом вісім. Ви самі будете здивовані, наскільки класно ви це все робите. Дев'ять. Десять. Одинадцять. І пропоную нам поставити коліна, трошки, щоб відпочили наші руки. Пам'ятайте, що не всі вправи повинні бути важкими. Деякі вправи націлені на вашу гнучкість, на вашу витривалість, деякі на силу. І їхня комбінація робить дуже класний ефект. І ми проходимо на іншу ногу. Три, два, один. Пішли. І раз, два. Пам'ятаємо, що три. Робимо все в своєму темпі. Чотири. Навіть якщо ви п'ять не встигаєте за нами. Шість. Продивіться відео. Ми кажемо, скільки разів робити. Сім. Вісім.
Дев'ять. Десять. Останніх два рази. Одинадцять. Дванадцять. Є. Поставте коліна, відведіть таз назад, поставте його на п'яти. Зробіть видих та розслабте. Розслабте руки, розслабте поясницю і дайте своєму тілу відпочити. Паралельно відновлюйте своє дихання. Після кожного тренування робіть маленьку заминку, зменшуйте свій пульс. Давайте перейдемо вперед, впремося руками, прогнемося в спині, потягнемося наверх. Тут ми зводимо лопатки, витягуємо голову вверх, розслабляємо спину. І зробимо ще одне, це поставимо носки ззаді на землю, зробимо вдох, подамо таз уверх, гнемося в спині, пару секунд затримуємося в цьому положенні. Тоді зігнемо праву ногу, випрямимо її, зігнемо ліву, випрямимо її і знову підемо вперед, тільки не поставимо таз на землю, прогнемося в спині. Робіть це все повільно, не поспішайте. Чудово, ставимо коліно, вертаємося на вихідне положення. Я кажу Лері величезне дякую. <laughs>
Юра, але я думаю, що це тренування мінімум три.
Так, дивіться, тренування виглядає легким, але воно націлено на те, що ви розвили а, трошки своєї гнучкості, тобто розтягнули м'язи ніг. Повірте, що від махів ваші ноги будуть дуже стрункі і завжди будуть в тонусі, і пропрацювали добре дельту. Чому е, легше, ніж зазвичай? Тому що дельта – це така, е, такий м'яз, що дуже сильно втомлюється, того його потрібно напрягати часто, але не сильно. Тому три кола за вами. Пам'ятайте, що все у ваших руках. Ми стараємося для вас, ми хочемо, щоб у вас був класний результат. І зустрінемося на ще одному занятті. Goodbye. <laughs>